Привіт, дзвіночки! Я дуже рада вас всіх сьогодні бачити. Ну що, сьогодні п'ятий робочий день тижня, п'ятниця. А це означає, що завтра і післязавтра до нас прийдуть вихідні дні. А давайте ми з вами пригадаємо, які ж це вони мають назви. Як називається перший вихідний день? Вірно, субота. Ну, а другий вихідний день у нас неділя. Ну і перед тим, як ми будемо з вами відпочивати, давайте ж сьогодні трішечки з вами пригадаємо, які умови погодні в нас бувають, правда ж? І почаклуємо, станемо з вами справжніми справжніми фокусниками і зробимо дуже-дуже цікавий дослід. Дзвіночки, подивіться, якого гарного Михасика зробив наш Діма Чорноморець. Він дуже гарно постарався і класно впорався зі своєю роботою. Дякуємо тобі, Дімчику, за те, що ти спостерігаєш за нашими заняттями і вправно виконуєш кожне домашнє завдання. Ми пишаємося тобою. Отже, час і вам теж підключатися до нашої роботи і виконувати ось такі класні домашні завдання. Адже це так цікаво, коли ваші друзі бачать, як ви класно впоралися і що ви теж працюєте, і їм буде не сумно, адже вони будуть знати, що вони працюють не самі, а працюють зі своїми друзями. Для початку давайте гарно-гарно привітаємось, так як ми знаємо нашого віршика. Давайте посміхнемось сонечку. Здрастуй, золоте! Посміхнемось квіточці, хай вона цвіте. Посміхнемось дощику, лий, немов з відра. Посміхнемось діткам і зичим всім добра. Давайте гарно, гарно, гарно посміхнемось, щоб зубки один одному показати. Ану, покажіть мені свої зубки, а то я їх щось погано-погано бачу. О, так вже значно краще. Ну що, можемо з вами розпочинати. Але для початку, як розпочнемо, давайте ви спробуєте відгадати загадку. І, і здогадаєтеся, хто ж це сьогодні до нас завітає. Слухайте уважно. Цілу нічку спочиває, а вдень по небі гуляє. Дуже тепле і яскраве. Промінці нам шле свої ласкаві. Загляда в віконечко. Що це, дітки? Точно, сонечко! Ось і нам з вами засвітило сонечко. А давайте ми разом з вами зараз подумаємо. Сонечко, яке воно? Так, усі ви правильно, правильно сказали. Воно жовте, яскраве, тепле, велике. Точно, точно. Хто мені скаже, ви полюбляєте, коли світить вам сонечко, чи вам не подобається?
Бо я дуже-дуже сильно люблю, коли нам світить сонечко, а не коли холодно, правда ж? Полюбляю, коли тепленько, можна бігати гратись на дворі довго-довго-довго, правда ж? А чи полюбляєте ви, коли іде дощик? Так, звісно, це дуже корисно, тому що дощик поливає нашу землю і завдяки цьому виростають всі овочі і фрукти, ростуть наші дерева, кущі і травичка. І так стає затишно на нашій з вами красивій планеті. А, а хто мені розкаже? Коли у нас світить яскраве-яскраве сонечко, то яка це у нас погода, коли нам світить сонечко і немає хмаринок? Не знаєте? А я вам зараз допоможу. Коли у нас ось така яскрава погода і світить сонечко, що навкруги так світло і тепленько, ця погода у нас називається сонячною, або ми можемо сказати, що сьогодні у нас ясний день, тому що яскраво-яскраво світить сонечко і своїми промінцями ось так лоскоче діткам щічки, правда ж? Ну а коли на сонечко насувається хмаринка і його промінці ледь-ледь видні, то тоді така погода буде називається похмурою, тому що, або можемо сказати, хмарною. Коли хмарно, то хмарки так багато-багато їх на небі, і вони закривають наше сонечко ось так, що ми його майже-майже не бачимо. А коли похмуро, то стає так темно одразу, і вдень може стати ніч. А що це означає, коли насувається темна, темна хмара, і у нас стає темно вдень? Що це означає? О, вірно, вірно, що скоро буде дощ або сильна і страшна гроза. А хто тут боїться грози? А, правильно, ніхто не боїться. Адже ви всі такі сміливі, такі сильні і проворні, правда ж? Чого це ви маєте боятися? Якоїсь там грози, правда ж? Але потрібно бути дуже-дуже обережним і не виходити на двір, коли на дворі ось так гримить сильно-сильно та ще й блискає. Така погода буде називатись грозова або ж дощова. Коли гроза, то ми кажемо, що це грозова погода, правда ж? А коли у нас сонечко світить, то це яка погода? Точно, сонячна. А коли на небі багато-багато хмаринок, і вони затуляють наше сонечко, закривають його, що воно не може нас своїми промінцями полоскотати. Вірно, хмарна. А коли насуваються темні-темні хмари, то як стає на дворі? Правильно, похмуро. Ну, ось ми з вами вже і вивчили терміни погоди. Знаємо, коли ясно, коли дощить, а коли у нас хмарно. Тому давайте зараз разом з вами зіграємо нашу улюблену гру. А яку гру ви зараз здогадаєтеся, коли побачите, що я візьму у свої ручки. Поїхали!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Давайте будемо грати разом зі мною, піднімайтеся! Ховаємося від дощика разом, присідайте під мою парасольку, будемо ховатись разом, присідайте, присідайте! О, добре, що я взяла парасольку, правда ж? О, сонячно!
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Можете потанцювати? О, ховайтеся, ховайтеся під мою парасольку швиденько!
Вийди, вийди, сонечко.
Клас! Ну ось ми з вами побігали, погрались, повеселилися і повторили нашу гру, яка як називається? Правильно, дощик і сонечко. Ми з вами тільки що пограли її і пригадали. Так, ну і погоду ми вже з вами знаємо, правда ж? Різно-різно. Давайте повторимо. Це у нас погода, коли світить, світить яскраве сонечко. Як це вона називається? Правильно, ясно, або ж сонячно. Молодці. А коли наступають хмаринки, пухнасті, багато-багато-багато, і закривають наше сонечко, ось так, що його зовсім-зовсім трішечки видно. Як це тоді буде називатися така погода? Правильно, хмарною буде хмарно, вірно. А коли до нас приходить темна, темна хмара, і вдень у нас стає ніч. Як тоді буде? Правильно, похмуро, до нас прийде похмура погода і стане так темно, темно і холодно. О, а коли насувається чорна хмара, і ще такий є страшний, страшний звук, який ми з вами не боїмося. Яка тоді буде погода? Як це буде називатися? Точно, гроза! До нас прийде гроза, правда, і буде сильний, сильний дощ. Ну, ви справжні молодці. І, як обіцяла, переходимо з вами до нашого завершального етапу. Будемо зараз чаклувати. Ви хочете бути фокусниками? І я хочу, щоб ви стали фокусниками. Тому зараз буду вам розказувати і показувати. І розкрию вам секрет, як можна зробити вдома дуже-дуже легко фокус.
Так, отже, для нашого фокусу я підготувала, дивіться, ось такий звичайний білий аркуш паперу. Для цього я вийшла у наш з вами сад і назбирала ось таких різних-різних листочків із дерев. Так само і ви, вам потрібно буде вийти у ваш сад або ж прогулятися до лісу і назбиратися, назбирати ось таких різних багато-багато листочків. І також нам з вами знадобляться кольорові олівчики. А що будемо робити далі, зараз я вам покажу. Ви бачили? Ось так зовсім-зовсім легко можна намалювати нашого листочка. Можна ось так заховати його між, ось так між листочок. Наприклад, ось так. Підійти до свого братика, сестрички, матусі чи до когось із рідних і запитати, ти віриш, що я зараз ось так легесенько проведу олівчиком і тут з'явиться листочок? Звісно, ніхто ж не повірить, що можна ось так легко намалювати листочка. А ви ось так легенько. Тільки головне правильно поставити, поставити листочка. Ось так я його, дивіться, розкладаю гарнесенько. Ось так. Так. І накриваю. Тільки нікому не показуйте, що там є листочок. Так. І тепер прикладаю і буду олівчиком зараз ось так вести, вести, вести. І намалюється наш гарненький листочок. Все дуже просто. Так, вже бачу, як вимальовується листочок. Тепер з іншої сторони. Так, дивіться. І ось так знову зовсім-зовсім легко. У мене з'явився вже інший листочок. Цей забираємо і дивіться, вже є два гарних листочка. І навіть не подумаю, що їх так легко можна намалювати. Ну що, давайте спробуємо ще якісь. Спробувати ось такий, не знаю, чи вийде. Зараз з вами разом спробуємо, правда ж? Так, ставимо його, прикладаємо, візьмемо олівчик ось такого кольору. Який це у мене колір? Вірно, червоненький. Так, і будемо зараз з вами пробувати разом. О, клас! Дуже гарно виходить.
Дивіться, яка краса у мене вийшла, правда ж? Ну, давайте ще спробуємо якийсь взяти інший листочок. Ось такий у мене є довгенький. А, дивіться, у мене ще є малесенький з нашої берізки. Давайте спробуємо зробити з нашої берізки. Так, цей ми забираємо вже, відкладаємо в сторонку. І спробуємо ще зробити з берізки. Візьмемо якийсь інший колір теж, правда ж? Е, візьму я, напевно, ось такий колір. Якийсь це він такий коричневий, правда ж? Ану, подивіться, коричневий. Вірно, помаранчевий, молодчинки, які ви уважні. Мені дуже-дуже приємно, що ви так уважно дивитеся і слухаєте. Ну що, спробуємо ще один листочок зробити. Так. О, який яскравий і гарний. Дивіться, як швидко я намалювала нашого листочка із берізки. І він який красивий, гарненький. І зовсім-зовсім точнісінько такий самий, як ось цей. Дивіться, їх можна навіть поруч ось так поставити, і вони дуже-дуже схожі. А так намалювати самому важко, я не зможу так красиво намалювати. А такий фокус нам допомагає зробити ось такі красиві-красиві малюнки. Сподіваюсь, що вам буде дуже-дуже цікаво ось так попрацювати і намалювати багато-багато красивих листків. Ну що, а на цьому наше сьогоднішнє з вами заняття завершується. Тому давайте разом скажемо один одному до побачення, правда ж, і попрощаємося до понеділка. Бажаю вам всім успіху у виконанні такої легкої і класної, цікавої роботи. Всіх дуже-дуже сильно люблю і обіймаю. До нових зустрічей, ваша Анна Сергіївна.